Асоціації.
Розкажи, як вони
Чекайте, чекайте.
Я голова асоціації Вижницького району, котрим наша організація створена для того, щоб захищати переробників і лісозаготівельників на території Вижницького району. Ми з громадським угрупуванням знайомі вже давно. Ми їм в свій час допомогли придбати деякий автомобіль. Наші підприємці також допомагали не тільки їм, тому що вони представили, що вони допомагали в АТО. Автомобіль той дійсно поїхав в АТО, ну, це їхня справа, їм теж велика честь і благодать. Але ми не можемо допустити того, що знаходиться на теренах нашого району, оскільки у нас є 300 членів асоціації, котрі також купують ліс в цьому ж національному парку, де ми на даний момент знаходимося. І ми також повинні захистити їхні права. Тому що, оскільки ми вже повідомлені, що громадська організація «Козацька варта» також була на перевірці без компетентних органів на їхній території, вони повинні були, перш за все, повідомити владу, повідомити керівництво національного парку, а тоді тільки вони після того могли і створювати якісь перевірки. Вони ж не є екологія, вони ж не є міліція, вони є <clears throat> громадське формування, якщо в їхньому статуті пише, що вони повинні захищати кордони. Оскільки у нас в державі на сьогоднішній день не так спокійно, вони повинні в цій ситуації, наоборот, допомагати людям, а не перешкоджувати їхній праці. Ці люди сплачують податки, у них є <clears throat> немалий фонд, який вони допомагають бідним і допомагають місцевим жителям, там, де вони створюють свої, де їхні терени, їхніх обходів лісової зони, вони шутрують дороги. І тому ми не можемо так просто подивитись на це, щоб їх тут кривдили. Дякую.
І представтеся, фамілія, ім'я.
Томюк, голова Асоціації деревообробників та лісозаготівельників Вижницького району Томюк Олександр Сергійович.